Всім привіт! Ось дивіться, яку я сьогодні знайшла ягідку. Це проросло насіння. Прямо в ягідки. Бувають такі збої в генетиці, в основному на мальвіні. На Альбі бачу в перший раз таке. Можливо, це повлияли такі температурні качелі, і стреси, які в нас в цьому році навесні. Це просто збой. На мальвіні буває навіть всі оці е, сімечки, які всі насінинки проростають. І вся ягодка покривається такими зеленими листочками. От таке буває. І знову сьогодні у мене буде збір. Ось скільки ягоди лежить. Багато, багато полуниці наспіло. Завтра будемо їхати на ринок. Ось. Ось так. І тут з краю ми завжди збираємо, як щось хтось приходить по полуницю, то частенько збираємо. Ось зараз покажу, залізу на другу, другий ряд, де сьогодні і вчора не збиралося, то зараз покажу. Ось дивіться, ось яка ольба. Ось, ось, ось. Це ось один кущ. Це першорічка у мене, це тут, по цю сторону першорічка. Ось, ось дивіться. Ось. Ось такі ягідки. Це друга річка. Тут теж все червоне кругом. Все кругом червоненьке. Ось такі екземплярчики гарнющі. Ось. Приємна ягідка. Ольба. Дуже мені подобається. Я не перестаю бути від неї в захваті такої полунички.
Ось. Дехто говорив мені в прошлому році, що це у вас бріла. Не знаю, я її купляла як Ольба. Бріла в мене замовлена була в прошлому році. Ну, вона в мене на вулиці, тому ще ягодки немає. Коли буде, звичайно, покажу. Да. Все червоне кругом. Сьогодні будемо збирати клері. Ось така ягідка в неї красива. От у клері ягідка більш така, вона рівномірна, вона практично одного розміру, немає таких дуже великих, вона такої середньої величини. Ось. Хоча бувають екземплярчики і чималі. Зараз підемо в іншу теплицю. Ну і ось так. Тут все червоне. Все кругом червоне, тут більше про... просматрюється. Ось такі класнючі ягідки. Ось. Вон уже озі як червона. Звичайно, от першогодка, от чому, чому е, кой-то мене питає. От е, є люди питають, що скільки років краще зараз краще держати полуничку в теплиці. Я вам скажу, краще один рік. Оце відплодоносила, взяти з неї вуса і пересадити, щоб вона розвинулась до, до того, як е, до осені вона поділиться і дасть на слідуючий рік дуже гарний урожай. І е, тут практично нема ніяких п'ятнишок, ви ж бачите, немає. Взагалі листочок чистий, е, немає хвороб, немає шкідників. Звичайно, якщо оброблять до цвітіння, всі робять обробки, то не буде ніяких шкідників.
І от тому я хочу перейти на один рік. У теплицях особливо. Якщо на вулиці затрати не такі, як у теплиці, то в теплиці, звичайно, тут вклад набагато більший і хочеться отримати тут більший дохід. Хоча мене чоловік сьогодні питає, ну якби ти, допустим, от була в тебе така можливість, що ти виграла, допустим, якусь енну суму, якої тобі до старості взагалі хватить, вистачить, ти б займалася полуницею? Я говорю, а ти навіть сумніваєшся? Я взагалі займаюся полуницею в першу чергу те, тому що мені це подобається. А вже потім, вже, звичайно, і матеріальна сторона теж, тому що, ну, всі ми знаємо, що у нас у країні важко прожити, якщо немає матеріального достатку. Ось, да, шикарнюща. Надо буде зважити. Сьогодні будемо збирати і виберу таку найбільшу ягідку і зважу, скільки грамів важить. Зараз покажу. Зараз покажу ще Азію. Да, і е, тут уже бачила слимаків. Е, якщо цікаво, я покажу препарат від слимаків, який діє моментально. Якщо ви, якщо цікаво, я покажу в слідчому відео. Оце в мене Азія. Азія просто шикарна. Яка вона смачна тільки. Просто шикарна. Є форма ягідки різна. Ось така, ось така. Ну, дуже красива. Ягідка дуже красива. Особливо така, що вже темна, така, темна, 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 то вона така смачна. Класна. Укроп якийсь ось вимахав. Так. Ну, ось такий маленький обзорчик.
Е, до речі, оця Азія у мене сажена. Саджала я її уже пізно, мабуть, в кінці вересня, і з копанки. Якби я її посадила раніше, то була б значно більша ягода і значно більше б її було. Хоча вона е, койде й поділилася, але, звичайно, звичайно, урожай менший. Ну, в цьому році я це виправлю і посадю її, буду саджати раніше. Зібрали урожай, грубо, грубо підсчитали, грубо, очень грубо, десь сімдесят п'ять кілограм. Зібрали з двох теплиць. Такі. Отак зібрали врожаю. Так, а де ті, що із другої? А, ось.
Ну, і оці всі, і, і оці, і оці чотири ящика, це з другої.
Та я хочу просто показати.
І вон ті дванадцять, то з першої.
Так, оце така Озія. Краса ненаглядна, да? <laughs> Ось клері.
Це клері, да.
Це клері.
Це два контейнери.
Така ось красота. Ну, а це першогодка, як завжди. Вареники страшенні. Це Ольба. Ольба це опять е, Озія.
Азія дуже огромна.
Да, Озія дуже крупна. Класна. Ми довольні.
Дуже добре.
Так, зайшли ми в дім. двадцять сорок три. Почали збирати у пів п'ятого вечора. Оце вдвоєм збирали скільки ту полуницю. Ну, ми задоволені. Я вже говорю чоловікові ще пару тепличок, і можна ґрунт трішки вже е, сократити. Тому що на ґрунті дуже багато роботи і е, погодні фактори дуже е, впливають. Буває, ягода гніє, і, ну, і ціна теж. Ціна, звичайно, падає. Е, Я не говорю, що зовсім на ґрунті, зовсім на ґрунті не можна не вирощувати, обов'язково будемо вирощувати, але е, менші об'єми. Так що всім миру, здоров'я, всього найкращого. Завтра їдемо на ринок, ще завтра треба вранці встати і нарізати піонів. <laughs> Бо в мене теж замовлення.